Динамо Київ посідає сімнадцяте місце в списку найлегендарніших футбольних клубів за версією журналу France Football. Крім того, кияни є на тринадцятій позиції серед найкращих команд усіх часів у Лізі чемпіонів, випереджаючи такі гранди, як Челсі, Боруссія Дортмунд, Атлетіко Мадрид, П С Ж, Манчестер Сіті та інші всесвітньо відомі клуби. І навіть нинішні невдалі виступи в Єврокубках не здатні затьмарити культовий статус цієї української команди. Привіт, з вами Valentyn. Сьогодні ми пригадаємо, як білосині здобули три євротрофеї, два кубки володарів кубків та суперкубок УЄФА. У сезоні тисяча дев'ятсот сімдесят чотири сімдесят п'ять підопічні Валерія Лобановського розпочали свій шлях у Кубку володарів кубків, турнірі, в якому брали участь переможці національних кубків своїх країн. Білосині стартували з однієї шістнадцятої фіналу, і ця європейська кампанія стала початком золотої сторінки в історії клубу. На першій стадії кияни зустрілись із болгарським Ц С К А. Вдома білосині здобули мінімальну перемогу зусиллями Олега Блохіна. В Софії результат був ідентичним, та й автор забитого м'яча не змінився – два нуль в сукупності. В одній восьмій український клуб зіграв проти німецького Айнтрахта. У Франкфурті вперед вийшли господарі. Втім, ще до перерви Володимир Онищенко встановив паритет. У другій половині німці знову повели. Однак Олег Блохін та Володимир Мунтян принесли перемогу з рахунком два три завдяки своїм голам наприкінці гри. Вже на п'ятдесят другій секунді матчу відповіді Онищенко спрямував м'яча у сітку воріт після прострілу Віталія Матвієнка. Ще до перерви Онищенко оформив дубль. Цього разу він зреагував на скидку у виконанні Віктора Колотова. На початку другої сорока п'яти хвилинки кияни привезли курйозний гол у власні ворота. Однак двобій завершився звитягою динамівців та виходом у чвертьфінал. У першому матчі однієї четвертої столична команда обіграла турецький Бурсаспор на виїзді завдяки голу Онищенка. А в Києві білосині перемогли ще впевненіше два нуль. Спочатку відзначився Віталій Колотов, невдовзі Володимир Мунтян. Вихід у півфінал із загальним рахунком три нуль. Там на них чекав доволі серйозний суперник – ейндговенський П С В. сто тисяч глядачів у Києві стали свідками переконливої звитяги своєї команди. Колотов та Онищенко забили ще до перерви, а крапку поставив Блохін на п'ятдесят шостій, тож три нуль на табло. В Нідерландах було складніше, динамівці поступились два один. Автором єдиного голу киян став Леонід Буряк. Динамо вийшло у фінал, здолавши П С В із загальним рахунком чотири два. чотирнадцятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого білосині зійшлись з угорським Ференцварошем у фіналі. Матч відбувся в Базелі. Перший хороший момент був Буряка. Його удар відбив Іштван Геці. На вісімнадцятій хвилині Онищенко отримав передачу від Блохіна та розібрався з обороною суперників.
The chance for Onishenko, and he's taken it! Onishenko puts Kiev into a lead.
На тридцять дев'ятій Онищенко вразив ворота угорців прицільним дальнім ударом два нуль.
Is there. And here's number eight, Onishenko. Oh, yes! Onishenko again! But you've got to blame the goalkeeper for that.
У другій половині зустрічі Блохін забив третій гол українців, обігравши захисника і воротаря опонентів.
Munchen again, and here's Blokhin. Oh, and he's gone past his man. Here's Blokhin. He's past the goalkeeper. What a marvellous goal by Blokhin.
Динамо переграло Ференцварош з рахунком три нуль і здобуло свій перший євротрофей – Кубок володарів кубків. Воротар столичної команди Євген Рудаков провів шість матчів на нуль в цьому турнірі. Він пропустив лише в трьох іграх. За декілька місяців після цього тріумфу, а саме у вересні сімдесят п'ятого, динамівці завітали до Мюнхена на гру за Суперкубок УЄФА. У ті часи переможець визначався за підсумками двох матчів – домашнього та виїзного. Володарем Кубка європейських чемпіонів того сезону була Баварія. Тоді за неї виступав Франц Бекенбауер, Герд Мюллер, Зепп Майер та інші зірки світового футболу. Саме в мюнхенському двобої Олег Блохін забив один з найвідоміших голів в історії «Динамо». Йому вдалося протягнути м'яча з власної половини поля й обіграти всю оборону німців.
Und jetzt müsste Blochin praktisch allein ins Tor laufen, weil niemand mitkommt. Er wartet auch und großartig, und das ist das Tor. Das ist eben ein Weltklasse-Stürmer. Sprint aus der eigenen Hälfte. Hier die Wiederholung. Zuerst steigt Schwarz.
Баварці так і не відповіли до фінального свистка нуль один на користь киян. За місяць, шостого жовтня, Блохін продовжив знущатись з оборони Баварії. Олег додав до свого активу ще два м'ячі у Києві, які означали, що підопічні Лобановського взяли ще один євротрофей – Суперкубок УЄФА. Наприкінці року Олег Блохін став першим українцем, який завоював золотий м'яч як найкращий футболіст континенту. Символічно, що в голосуванні він випередив саме Бекенбауера. До речі, Рудаков знову відстояв на нуль, ще й в обох іграх за Суперкубок. У своєму першому розіграші Кубка Кубків після повернення Валерія Лобановського динамівці знову тріумфували. Єврокубковий сезон вісімдесят п'ять вісімдесят шість стартував з поразки від Утрехта в одній шістнадцятій два один. Анатолій Дем'яненко лише скорочував відставання на вісімдесят другій. Київський матч вийшов значно кращим, адже українці не залишили шансів нідерландцям. Олександр Заваров поцілив поперечку в дебюті зустрічі, проте гості забили першими. В наступній атаці Блохін зрівняв, зігравши на добиванні. На дев'ятнадцятій хвилині кияни вже вели, оскільки Іван Яремчук виявився найспритнішим в карному майданчику після розіграшу стандартного положення. Чудовий шанс мав Блохін, але влучив в стійку. Після перерви динамівці відзначились втретє. Заварову асистував Павло Яковенко. За півгодини до фінального свистка Вадим Євтушенко переправив м'яча у сітку воріт Утрехта, забезпечивши вихід в одну восьму. Не без проблем, але все ж кияни пройшли далі – п'ять три в сукупності. На наступній стадії українці протистояли румунській університеті з міста Крайова. два два на виїзді завдяки дублю Заварова. А ось в Києві господарі здобули перемогу з рахунком три нуль. На сьомій хвилині Василь Рад замкнув простріл Заварова. Вже на одинадцятій автор гольової передачі на перший гол відзначився сам. Минуло ще дві хвилини, а підопічні Лобановського забили знову. Блохін асистував для Анатолія Дем'яненка. три нуль на тринадцятій. Після цього динамівці чомусь вирішили не забивати, тож так і завершили. У чвертьфіналі білосині просто знищили віденський «Рапід». Загальний рахунок дев'ять два.
В Австрії активніше почали саме господарі. Однак після кількох порятунків Віктора Чанова гра перейшла до воріт австрійців. Олег Блохін перекинув воротаря суперників, Ігор Бєланов добив порожні ворота. Невдовзі Ігор пробив дев'ятку, відгукнувшись на подачу Раца. Третій гол до свого активу записав Василь Рац. Незабаром гості реалізували ще один момент – це був Павло Яковенко. Австрійці спромоглись лише на один м'яч. Домашній матч динамівці виграли з рахунком п'ять один. Дубль в активі Яремчука. По одному забили Бєланов та Євтушенко, а автогол гостей записали на Блохіна. У півфіналі динамівцям також не зуміли нав'язати конкуренцію. Празька Дукла поступилась білосинім у Києві нуль три. Дубль на рахунку Блохіна, ще один гол забив Заваров. В Празі команди зіграли в нічию один один. Бєланов реалізував одинадцятиметровий удар, а господарі поля зрівняли. другого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року французький Ліон прийняв фінал Кубка володарів кубків. Опонентом киян став мадридський Атлетіко. Олександр Заваров вивів «Динамо» вперед в дебюті гри.
And a tremendous turn of speed that creates an early opportunity here, and Fillol. Zavarov finished it off. Atletico stretched on their right-hand side. It looked for a moment as though the goalkeeper, Ubaldo.
В другому таймі іспанці мали непогану нагоду, проте Чанов здійснив хороший сейв. За п'ять хвилин до фінального свистка Олег Блохін подвоїв перевагу киян.
Rats. Belanov. Yevtushenko, and Blokhin is the player arriving ahead of Fillol. That surely is it. And how appropriate that the scorer of a goal the last time that Dynamo Kiev won the Cup Winners' Cup in nineteen seventy-five has scored again here.
Динамівці встигли відзначити ще раз. Рац відправив Вадима Євтушенка на побачення з голкіпером. Українець не запанікував і спокійно розібрався.
And Atletico Madrid are clearly a beaten side, but it's a question of beaten by how many. It could be by three. Yevtushenko has made it three. It's a realistic scoreline. I don't think even the most ardent Atletico Madrid fan would argue that they've been beaten by a vastly superior side, and they sprung the offside.
Як і одинадцять років до того, «Динамо» знищило свого опонента у фіналі три нуль. Цей трофей став третім в історії киян в Єврокубках. Ігор Бєланов отримав золотий м'яч як найкращий гравець вісімдесят шостого. Олександр Заваров фінішував шостим в голосуванні, а Павло Яковенко – двадцять першим. двадцять четвертого лютого вісімдесят сьомого динамівці могли завоювати ще один євротрофей – Суперкубок УЄФА, який би став для них другим.
Втім, румунська Стяуа мінімально переграла українців. Матч відбувся в Монако, адже клуби не зуміли домовитись про проведення ігор на своїх територіях. Таким чином, переможця визначав один матч. Нині ми знаємо цей турнір саме таким. А ось Кубок володарів кубків проіснував до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Його об'єднали з Кубком УЄФА, що згодом переформатувався у нинішню Лігу Європи. Примітно, що двічі володарями Кубка Кубків ставали лише Динамо, Андерлехт, Челсі та Мілан. Найбільше перемог має Барселона – чотири. У вісімдесят дев'ятому Лобановський залишив «Динамо», а в дев'яносто сьомому повернувся знову. Він був близьким до здобуття чергового євротрофею – Ліги Чемпіонів. Проте спочатку український клуб закінчив свої виступи на стадії однієї четвертої, згодом однієї другої. На каналі є відео про цей шлях «Динамо», посилання в описі. Обов'язково перегляньте. Що ж, на цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Сили оборони України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.